Odyssey Ark. Відеоінструкція. Ласкаво просимо. У другому етапі ми повністю опануємо навички використання Odyssey Ark. Ви готові прийняти виклик? Оберіть «Додому» в меню. Це головний екран Odyssey Ark, ігровий хаб. Ну що, пограємо з ArcDial? Ви можете використовувати його для перемикання між різними пристроями введення. Гарна ідея ознайомитися з бічною вкладкою, до якої можна отримати доступ з ігрового хабу. Перегляньмо режим Ambient. Вау, неймовірно! А зараз час для гри. Різні меню на ігровій панелі допоможуть вам досягти найкращих ігрових налаштувань. Якщо вам подобається широкий екран, спробуйте обрати надширокий формат тридцять два на дев'ять. Або ви можете придумати детальну стратегію за допомогою масштабу міні-карти. Використовуйте ігрову панель, щоб дослідити світ, у якому ви ніколи раніше не були. Тепер, коли ви зайшли так далеко, я думаю, настав час назвати вас господарем Odyssey Ark. Все чудово! Ви пройшли другий етап.